одинадцятого січня мала продовжити роботу перша сесія міської ради. Володимир Назім прийшов на засідання.
Перша частина першої сесії і ще якась преамбула. Я навіть вже не можу навіть прокоментувати, що там іще було. Но була можливість її закрити вже тричі.
Перше засідання сесії розпочалося ще другого грудня. За останній місяць міський голова ще двічі збирала депутатів, але всі засідання закінчувалися однаково, каже Олександр Прозур.
Тричі міський голова вставала, поверталася перерва і пішли. І ми зараз в, в Раді не створено депутатські групи, депутатські комісії. Зараз ми не можемо навіть провести якісь там нормальні рішення через депутатські комісії, як це вимагає регламент. У нас не створено навіть комісія по опрацюванню регламенту на нашу каденцію, як це вимагав закон. У нас не проголосовано фактично нічого.
одинадцятого січня на сесії третина депутатів.
Кворуму немає. На сьогодні на сесії присутні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», від е, фракція «За майбутнє» і один депутат від е, фракції «Наш край». Звичайно, що сьогодні у нас дуже серйозне питання, знову те саме питання про обрання секретаря.
Піднімалося зараз питання щодо вета чи не вета подолання, так? Я б сказав би так, депутати собі обрали секретаря і обрали більшістю.
До питання обрання секретаря ради депутати змушені повернутися через вето міського голови. Ольга Попенко наклала його на рішення ради про обрання на цю посаду Артема Рожка. двадцять четвертого грудня за нього віддали голоси дев'ятнадцять депутатів.
Питання, яке розглядалося в нас на попередній сесії і було не підписано мною з таких дуже суттєвих причин, обґрунтованих причин. І на сьогодні ми дотрималися всіх термінів чотирнадцять днів для подолання вето. І сьогодні треба було, якщо більшість вважається, що є така більшість, подолати вето міського голови. Такої більшості нема для подолання вето, то на сесії вони не з'явилися.
Аби вето міського голови було подолане, каже Валентина Горбач, треба дві третини голосів депутатського корпусу.
По тій ситуації, що склалася на сьогоднішній день, вето залишається неподоланим. Відповідно до, також до статті п'ятдесят дев'ятої, от, в даному випадку знову на розгляд Ради повинна вноситися кандидатура, запропонована міським головою.
Під час сесії йдеться про судовий позов до Чернігівського адмінсуду, який подав Артем Рожко щодо визначення правових оцінок дій міського голови.
Валентина Григорівна, чітко ви подивилися, є відмова другого судді, так?
Та не відмова, просто повернуто заяву.
А що? Повернуто заяву з розгляду, це вже другого судді.
Ухвали ще поки немає.
Ну, чекаємо ухвалу. Ну, ми сьогодні чотирнадцятий день, ми прочекали, у нас сьогодні більше днів немає для подолання вето.
Конкретніше про суд розповідає сам Артем Рожко. Дійсно, шостого січня його представник подав до суду вже третій позов.
Перший раз ми подавали до Нового року, А потім певний термін відбувся, ми не могли нічого зробити. А потім, коли вже отримали документи, подали повторно. Там так само тоді нам, нас тоді повід-, нам тоді повідомили, що потрібно зробити копію документів у бумажняному вигляді. І шостого числа ми подали документи для розгляду суду. П'ятиденний строк йде розгляд справи. Сьогодні той день, коли ми будемо знати, до кого попаде справа і розгляне суд її чи не розгляне. Тобто відмови такої ще немає. Є суд, і я думаю, що він визначить, тоді будемо знати на сто відсотків, хто з нас, як кажуть, правий, да? Чи депутати, більшість депутатів, яка вже обрала для себе секретаря міської ради, чи міський голова.
З тим, що у двотижневий термін вето міського голови не було подолано і міський голова має право знов подавати кандидатуру на посаду секретаря ради, Артем Рожко погоджується. Проте варто дочекатися рішення суду. Відсутність на сесії частини депутатського корпусу пояснив сформованим порядком денним. На першому місці – заробітна плата міського голови.
Сьогодні моя позиція і позиція більшості депутатів покладалася на тому, що ми, по-перше, не згодні із розпорядженням міського голови по ветуванню, бо ми для себе обрали секретаря міської ради, більшість депутатів. А по-друге, ну, зарплата – це не саме головне в нашому житті. Є дуже багато інших нагальних проблем, які потрібно було б розглядати.
Коли знову у сесійній залі зберуться депутати, наразі невідомо. Офіційних розпоряджень міського голови про скликання сесії на сайті немає. Нагадаємо, Прилуцька міська рада досі не може почати повноцінну роботу. Застрягли на обранні секретаря. Обирали його вже двічі. Результати першого голосування – не вистачило голосів за кандидатуру Тетяни Савченко. Її пропонувала міський голова. Друге голосування – дев'ятнадцять голосів – це більшість. За кандидатуру Артема Рожка. Це вже пропозиція депутатського корпусу. За кілька днів Ольга Попенко наклала на рішення ради вето.